Привіт усім! Знаєте, бувають такі дні, коли доводиться залишатися вдома одному. І знаєте що? Це, це насправді дуже круто. Це ж такий собі знак довіри від дорослих, правда? Так от, сьогодні ми з вами перетворимо ваш дім на справжню неприступну фортецю, а вас – на справжнього героя, що знає усі секрети безпеки. Ну що, готовий стати супергероєм власного дому? Тоді поїхали!
Ага, таке буває. І, до речі, з кожним. Батьки іноді затримуються на роботі, або в них з'являються якісь справи. Це життя. І це, ну, абсолютно нормально. Можна сказати, це такий собі крок у доросле життя. Головне тут що? Не панікувати, а просто знати, що робити. І от якраз про це ми зараз і поговоримо.
І це, до речі, чиста правда, бо коли точно знаєш, що і як робити, будь-який страх просто зникає. Це ніби мати справжню суперсилу. От знання цих простих правил і дає оте відчуття, що все під контролем. І от саме ці суперсили ми сьогодні по поличках і розкладемо, крок за кроком.
Так, а ось і наш план дій. Швиденько пробіжимося. Спочатку розберемось, чому бути вдома самому – це окей. Потім збудуємо захист для нашої фортеці, тобто поговоримо про двері. Далі зазирнемо на кухню, перевіримо вогонь та струм. Не забудемо про вікна й балкони, ну і в кінці розберемо типові ситуації і складемо такий собі особистий план безпеки. Звучить як план? Тоді вперед.
Отже, перше і найважливіше, що треба затямити. Якщо дорослі залишають вас вдома наодинці, це, це ж величезний знак довіри. Це означає, що вони бачать у вас вже дорослу, відповідальну людину. А це, погодьтеся, найкраща похвала, яку тільки можна отримати.
І от, щоб все було спокійно, ключовий момент – це домовитись про все з батьками. Ну, знаєте, перед тим, як вони підуть, треба просто переконатись, що є відповіді на всі оці питання. Чи точно вони дозволили бути самому, чи знаєте ви, наскільки вони йдуть, і як з ними зв'язатись? І, звичайно, що вам можна робити, а що ні. Це, знаєте, як отримати мапу скарбів перед початком пригоди. Коли все зрозуміло, спокійно всім.
Так, а тепер переходимо до оборони. Давайте уявимо, що наш дім – це наш замок, а вхідні двері – це його головні, неприступні ворота, а ви – їхній хоробрий вартовий. І от від того, наскільки пильно ви їх охоронятимете, залежить, ну, практично вся безпека нашої фортеці.
І ось воно, золоте правило. Мабуть, найголовніше з усіх, які тільки існують. Його треба просто вивчити на зубок, от прям як віршик. Нікому не відчиняти двері без дозволу батьків. Це не просто якась там порада, ні. Це залізобетонний закон безпеки, коли залишаєшся вдома сам. І знаєте чому? Бо, на жаль, не всі, хто здається добрим, є такими насправді. Тому тут жодних винятків.
Добре, а якщо хтось дзвонить у двері? Ось вам чіткий покроковий план дій. Гляньте, тут все дуже просто. Не треба нічого вигадувати і вже тим більше панікувати. Просто спокійно виконуємо ці чотири кроки. Перше – не відкриваємо. Друге – запитуємо через двері, хто це. Третє – відповідаємо щось на зразок «Я не можу відкрити, зателефонуйте, будь ласка, батькам». І четверте – обов'язково дзвонимо своїм батькам і все розповідаємо. Це просто найкращий і найбезпечніший алгоритм.
І отут, увага, є такий собі маленький, але дуже важливий секрет. Оце правило нікому не відчиняти стосується абсолютно всіх. Тобто, якщо батьки не попереджували про візит, то все. Навіть якщо це, скажімо, сусідка, яку ви знаєте сто років, або друг сім'ї. Просто один короткий дзвінок батькам, і все стає на свої місця. Девіз нашого героя який? Правильно, спочатку дзвінок, потім дія.
Гаразд, з дверима розібрались. Тепер давайте перемістимося на кухню. Кухня – це, звичайно, серце нашого дому, але не забуваймо, що тут живуть дуже потужні сили. Я маю на увазі електрику, а іноді й газ. Тому тут, звісно, діють свої особливі правила обережності.
Ось ця табличка, до речі, все дуже класно пояснює. Дивіться, є прилади, скажімо так, друзі, якими цілком можна користуватися. Ну там телевізор увімкнути, комп'ютер, телефон на зарядку поставити. А є техніка, яка, скажімо так, для дорослих. Це праска, чайник, обігрівач, тобто все, що сильно нагрівається і може бути небезпечним. Їх краще не чіпати без дозволу. Ну і, звичайно, золоте правило електрики – ніколи, от просто ніколи не торкатися приладів мокрими руками.
А тепер дуже серйозне питання. І відповідь на нього чесно треба знати на зубок. Що ж робити, якщо раптом відчули запах газу? Бо це, друзі, справжній сигнал тривоги. І тут треба реагувати миттєво, і головне – правильно.
І ось ваш план дій. Най-най-найголовніше тут – це не створити жодної іскри. Жодної. Тому ми не чіпаємо вимикачі світла, нічого не вмикаємо і не вимикаємо з розеток. Що робимо? Якщо безпечно, відкриваємо вікно, щоб провітрити. Потім відходимо подалі від плити і одразу негайно дзвонимо батькам. Ось такий ідеальний порядок дій. Головне – зберігати спокій і просто крок за кроком виконувати цей план.
Так, з кухнею розібрались. Рухаємося далі. На черзі вікна та балкони. Звісно, вигляд звідти може бути просто неймовірним, але висота – це завжди ризик. Тому тут головне правило – це безпечна дистанція.
Ось цей список «не можна», він надзвичайно важливий. Подивитися у вікно, помилуватися краєвидом – це супер, але давайте домовимось – жодних ігор чи експериментів з висотою. Тобто не залазимо на підвіконня, не ставимо стільці, щоб вище залізти. І, звісно, балкон – це не місце для активних ігор. Це прості, але, повірте, неймовірно важливі правила для вашої безпеки. А тепер у нас така собі рубрика «Що робити, коли?». Зараз розглянемо ситуації, які, ну, не те щоб небезпечні, але цілком можуть трапитись, коли ви самі вдома. Це такі прості життєві моменти, але і тут корисно знати, як краще діяти.
О-о, це ж класика. Рано чи пізно живіт обов'язково нагадає про себе. І це ж чудово. Але питання в іншому – як перекусити і смачно, і безпечно, і при цьому не перетворити кухню на якусь лабораторію для експериментів.
А ось і відповідь. Найкраща і найбезпечніша їжа – це та, яку залишили або підготували батьки. Якісь фрукти, йогурт, бутерброди – це ж ідеальний вибір. Мікрохвильовкою можна користуватися, але тільки якщо батьки дозволили і показали як. А от плита, давайте домовимось, що плита і власні рецепти – це вже коли дорослі вдома. Знаєте, і таке трапляється. Іноді тиша в домі може трохи лякати. Або просто стає сумно. І це абсолютно нормальні почуття. Важливо просто знати, як собі допомогти, якщо раптом вони з'явилися.
І ось кілька простих, але, повірте, дуже дієвих порад. По-перше, дзвінок батькам. Це, мабуть, найкращі ліки від будь-якого страху чи суму. Можна ж просто поговорити. По-друге, увімкнути світло або якусь тиху музику. Це одразу створює затишок. Ну і по-третє, зайнятися чимось цікавим – малювання, читання, що завгодно. А головне, просто пам'ятайте, ви у своїй безпечній фортеці, і батьки скоро повернуться.
Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Зараз ми візьмемо і зберемо всі-всі найважливіші правила в один такий короткий чек-лист. Це буде ваш особистий кодекс героя, шпаргалка, яка допоможе завжди почуватися впевнено і в безпеці.
І ось він. Всього шість простих пунктів. Давайте пройдемося. Двері зачинені, нікому не відкриваємо. З плитою та газом не граємося. Небезпечні прилади не вмикаємо. Від вікон і балкона тримаємося подалі. І якщо щось не так, одразу дзвонимо дорослим. Все. Це квінтесенція всього, про що ми сьогодні говорили. Якщо дотримуватись цих правил, ви справжній профі з безпеки.
І знаєте, що найголовніше? Коли ви дотримуєтесь цих правил, ви не просто, ну, слухняні. Ні. Ви показуєте, що ви доросла і відповідальна людина. І повірте, батьки це бачать і дуже-дуже вами пишаються. Ось що насправді означає дорослішати.
І наостанок, просто пам'ятайте, ваш дім – це ваше найбезпечніше і найзатишніше місце у всьому світі. А знаючи ці прості правила, ви робите його ще надійнішим. Будьте героями своєї фортеці, і все завжди буде просто чудово.